Свіже повітря дикого заходу. Захопливе видовище для тих, хто вміє співчувати. Щопонеділка о 18:30 на каналі 1+1. Доктор Квін. Існують люди, які ніби створені одне для одного. На каналі 1+1 1 квітня о 20-й годині блискуча комедія «Чисте везіння». Новий рік – свято, що пам'ятаємо з дитинства. Радісні передчуття, яскраві ялинки, піднесений настрій, новорічний концерт у всі часи, щороку і назавжди. 1 січня, 16:15, канал 1+1, сяйво новорічних зірок. Святкуємо разом з нами.
15 по четвертій в п'ятницю після обіду ми прийдемо в програму «Не всі дома» до Єгорка Пелиха, щоб заграти пару нових і старих кавалків, посміятися і поговорити серйозно про різноманітні речі. Чекаємо на вас. Па-па.
Увага, увага! Валентин Ополів та Віктор Андрієнко, а також програма «Повне Мамаду» щиро вітають Миколу Вересня з народженням другої дитини і з задоволенням віддають багатодітному батькові свій ефірний час у четвер, щоб він міг вільно відпочивати на вихідні. Цього тижня і аж до третьої дитини Вересня дивіться програму «Повне Мамаду» у середу в 22:05.
1,5 години сміху. Незрозуміло лише, хто з кого сміється. Ми з героя чи герой з нас. Для нас він дикун, для нього дикуни ми з вами. Вдала нагода подивитися на себе чужими очима. Свіжий погляд на нас і на наш світ у чарівній комедії «Мабуть, боги з'їхали з глузду 2». Завтра о 17-й на 1+1.
Вы не представляете, очень удобно. Открыл крантик, вот тебе бульон, снял крышку, вот тебе курица.
У Фонтан-клубі неперевершена Клара Новікова у неділю о 22:35 на 1+1.
Александр Петрович, зайдите.
Зачем вам это нужно все?
Сьогодні о 21:35 на 1+1. Ми вам уже не раз розповідали про те, як багато встигла зробити Настя у Москві. Салон краси з вівторка по четвер о 18:30 на 1+1. Історія любові від Анатолія Борсюка. Історія любові або Страшний сон. У вівторок о 21:10 на 1+1. 45 на 1+1. 1 січня о 21:30.
Аккуратней. Аккуратней.
Навстречу твоему счастью.
Ой, погоди. Хорошо, что мы его помыли.
31 грудня. Іронія долі. Пристрасті по-італійськи з понеділка по четвер о 17:20 на каналі 1+1. 2:10 на 1+1. Серіалу Каменська 2. Я помер учора. З понеділка по четвер о 20:15. Якщо вас спіткало лихо, якщо вам... Чіп і Дейл у вихідні о 14:30 на каналі 1+1.
Раз, два, три и...
О 16:35 на каналі 1+1 Конвалія срібляста. Менти – це сила. Вбивча сила.
Пивка бы.
Ох, как любит. Убивча сила 2 з понеділка по четвер о 21:20. Що означає для українців острів Коса Тузла?
Тузла була першим таким випадком, коли навпаки, коли і праві, і ліві елементи всі мали близьку точку зору.
Розрив. Розрив між елітою і суспільством.
Це була єдина ситуація.
Да. Секундарність, вторинність, нездатність до сильних цілей, нездатність до сильної політики. Ми незалежні.
Я так думаю. На 1+1.
Зазвичай діти не дуже люблять залишатися на Різдво самі. 1+1. Дивіться завтра.
Хазаров Валентин Климович, журналист, проживает один, разведен.
А вот зачем-то хотели убить.
Сищики 2 на 1+1. Дивіться сьогодні.
Я приеду к тебе в Уфу.
Нет. Тебе надо свежачка попробовать. Поменяемся кобылками.
От него зависит моя судьба. Ради меня. Мне смерть, но тебе
Пата з понеділка по четвер о 21:10 на 1+1. Клон з середи по п'ятницю о 16:50 та о 17:50.
Уночі їх розбудили подружки їхньої дочки і тільки кричали і голосили, і зовсім нічого не могли сказати, лише звали бігти кудись у якесь страшне місце. Коли дивіться завтра о 22:20.
Моя прекрасна нянька. Весь тиждень на 1+1. Кримінальний авторитет на прізвисько Доктор. Рік тому проходив у справі про коштовності депутата Тарасова.
Я ведь тебе за оценку тогда хорошо заплатил, а ты меня кинул.
Останнім 4. Скоро на каналі 1+1. 1 січня о 19:45. Він мріяв одружитися, але прийшли люди у формі і забрали його до армії.
Ходімо з нами.
Антонио.
Скоро станеш мужиком.
Він весь час намагався втекти до своєї нареченої. Завтра о 23:10 на каналі 1+1. Сьогодні о 22:15 на 1+1. У неділю о 14:15 на 1+1. Поповнення в сім'ї два хлопці.
Доброе утро.
Вага 200 кілограмів на двох.
Я вон каждое утро гимнастику делаю.
Зріст під 2 метри. Красень.
Вы мне надоели.
Ваші улюблені та нові менти у п'ятницю о 21:10 на 1+1.
Ніщо не може бути жаданнішим та небезпечнішим, ніж жінка з таємницею.
Ця гадюка нас обдурила.
Я обманула багатьох.
У п'ятницю о 22:20 на каналі 1+1. У неділю о 16:35 на 1+1. На 1+1. О 12:20 на 1+1. У неділю о 16:30 на 1+1. Петя Блискучий. Скоро на 1+1. На каналі 1+1. На 1+1.
На 1+1. У будні о 20:15 на 1+1.
Перші 15 на каналі 1+1.
Генеральний спонсор показу у суботу о 13:40 на 1+1. 16:10 на 1+1. У неділю о 13:20 на 1+1.
Иной играть с ним в любовь.
Сонька припустилася першої помилки.
Воровка не имеет права дышать в сторону мужчины, а ты задышала.
Чи подолає сильна жінка свою слабкість?
Ты для меня никто.
Не дышит в твою сторону, не любит тебя.
Яка, між іншим, небезпечна для життя.
Володя Гнилой сдал тебя полиции, об этом вся Одесса говорит.
Сонька золота ручка.
Или с ним, или в тюрьму.
На 1+1. Ліга чемпіонів. У суботу о 20-й на 1+1.
Вживання щонеділі на каналі 1+1 в програмі «Катастрофи» з Ігорем Посипайком.
Дивіться 8 квітня на каналі 1+1.
У понеділок. У вівторок. У суботу. У будні.
Дивилися на місяць.
Дивіться, я бачу його.
Я простежую навколоземний об'єкт. Геометрична прогресія. Він зіткнеться з місяцем.
Але що буде на землі, якщо він почне руйнуватись?
Я керуюся компасом, синку.
Я знаю, але відколи це сонце заходить на сході?
Фільм «Катастроф» на каналі 1 і плач на 1+1 3:05 на каналі Ліворуч від ліфта на 1+1.
Сьогодні. У понеділок. У суботу. У неділю. У будні.
Сьогодні о 22:10 на 1+1. Джентльмени удачі! У неділю о 17:35. З вівторка по п'ятницю. Руда о 20:15. Останній день. У суботу о 20:00.
Понеділок. Завтра. П'ятниця. Хто там сум? Неділя. У середу та четвер. Четвер. Субота. Інтриги її хобі. Краса її зброя. Вона має все, крім кохання. Розкішна та нещасна. Кіра Найтлі. Герцогиня. У суботу о 17 на 1+1. Світське життя з Катериною Осадчою. Неділя, 22:40 на 1+1. У суботу о 20:10 на 1+1.
Ще хоч день, я буду вражений.
Сьогодні о 20 на 1+1.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
На 1+1. Відвертіші зізнання в інтерв'ю Каті Осадчої. Світськ. У п'ятницю о 20:15 на 1+1. 20:20 на 1+1. Щонеділі об 11 на 1+1. Ділка о 21:15 на 1+1 плюс 1. 55 на 1+1. У неділю о 20:15 на 1+1. Кожного ранку спостерігай за веселими пригодами непосидющих друзів.
Оце життя, Тімон!
Вони ніколи не сумують.
Самба!
Тімон і Пумба Уолта Діснея. Будні в сніданку о 7:15, у вихідні о 10:30.
На 1+1. Драма «Ліки для бабусі». Сьогодні о 18:35 та після ТСН о 20:00 на 1+1. Чи пам'ять.
Это же не мой дом. Я хожу здесь и ничего не чувствую.
Не довіряй нікому.
Это твой дом, Лиз. Вернее, наш.
Навіть найближчим.
Скажи, а почему у меня в паспорте нет штампа о нашем браке?
Темні лабіринти минулого. У неділю о 15:40 на 1+1. Асі сьогодні о 17:10 на 1+1. У суботу у команди шоуменів два завдання.
Правильно ответить на 6 вопросов и придумать как минимум 2 хорошие шутки. Вы так себе это видите?
Да.
Ваш ответ принят.
Що, де, коли? У суботу о 23:20 на 1+1.
Как говорил Онор де Бальзак.
А, орешки Бальзак и пила, да, вкусные.
Вы уже живете вместе, она утром уходит на работу и говорит.
Ты мой небритыш.
Это так мило, да? Но так противно.
Если надо очень срочно уйти от любовницы, один раз можно сделать.
Ты пьешь на рабочем месте, а если тебе кто-нибудь заметит?
Но вот ты заметил?
Хто ви? Чим заробляєте?
Культовий серіал.
Коли в поліції заходять у безвихідь, а там завжди заходять, то
Серіал «Шерлок» у понеділок о 23:10 на 1+1. У січні о 20:15 святкуй з Жеком та всіма піратами на 1+1. Даруємо свято щодня, щохвилини. 2. Завтра о 20:30 на 1+1. Битва у будні о 17:10 на 1+1. 17:10 на 1+1. Мюзиклом 1+1 удома. У вівторок о 23:15 на 1+1. Недоторкані. Скоро на 1+1. Крижане серце у неділю о 20:15 на 1+1. Даруємо свято щодня, щохвилини.
Щовівторка о 22:00.
Новорічний вечірній квартал. У суботу о 21:10 на 1+. Село на мільйон. Скоро на 1+1. І 10 на 1+1. Даруємо свято щодня, щохвилини. Дивіться найкращі комедії у будні опівночі на 1+1. 1+1 та Віва представляють церемонію «Віва найкрасивіші». Оля Полякова, Олег Винник, Монатік, Сергій Бабкін, Дзідзьо, Настя Каменських, Хардкіс та інші.
Віва найкрасивіші 2000. Новий сезон.
Меня часто спрашивают, что ты будешь делать, если вообще никогда не выйдешь замуж. До 40 лет я буду всем говорить, что просто еще не встретила своего человека. А после 40, что он уже умер.
Розсміши коміка. Новий сезон. Сьогодні о 20:15 на 1+1.
Дня. У будні о 17:10 на 1+1. Одні о 21:15 на 1+1.
Розсміши коміка. Завтра о 18:30 на 1+1. Щосуботи о 23:15. І у жінку новий сезон. Щочетверга о 22:00 на 1+1.
Тиждень улюблених фільмів з понеділка по четвер. Одразу після ТСН. Вже завтра о 21:00.
Рушення на осліп. Міжнародний сезон. Щосереди о 22:00 на 1+1. Рає. З понеділка по суботу о 19:30 на 1+1. 11 лютого о 23:10. Завтра о 23:20 на 1+1. 31 грудня дивись новорічний вечірній квартал.
В бокалах праздник искрится, вокруг любимые лица.
Зустрічай рік собачки разом з 1+1.
Ви ж така крута команда. Ви ж команда з таким неординарним гумором. Ну, оці всі ваші прикольчики, всі ж чекають на них. Ну.
Горбунович, не махайте дуже руками. Просто Святослава укачує.
Літній кубок Ліги сміху. Сьогодні о 20:15 на 1+1. Сьогодні о 22:20.
Вечірній квартал 31 грудня. Сьогодні о 21:45.
Бразилія – це країна, де справжні чудеса можливі.
Дмитро Комаров
Так, чика так, фантастика!
запалить на яскравому святі танцю.
Я ніби в якусь...
Щосуботи о 23:30.
Сьогодні о 21:45. Жіночий квартал. У суботу о 21:30 на 1+1.
Долучайся та разом з фондом «Ти не один» ставай чарівником.
Заключні серії. Сьогодні о 21:45. Прем'єра тільки на 1+1.
Добрий вечір!
25 грудня.
Ми починаємо!
25 грудня на 1+1.
Ніч суперхітів. Скоро на 1+1. 31 грудня. Прем'єра тільки на 1+1.
Так. Маскарад. Щосуботи о 20:20.
Ти красива по-справжньому.
Дивись сьогодні.
Космецевтика – це дуже популярний тренд, тож я зробила декілька молодіжних засобів.
Ми можемо змінити чиєсь життя, додати впевненості в собі. За це варто боротись.
Ти геній.
Ця гнояка під кабінет налізе у мою колекцію. Зазіхає на моє місце.
Капець млинець. Що збираєшся робити? Нагадати Насті, що вона просто секретарка, а не власниця Бонвізаж.
Моя улюблена Страшко. Сьогодні о 20:45 на 1+1. Дмитро Комаров. Новий сезон. Скоро. Тільки на 1+1. Шоу «Подія» на українському телебаченні. 1 вересня о 22:45 на 1+1. Ви занадто серйозні. Сміху. Новий сезон. Скоро. Тільки на 1+1. Жіночий квартал. 16 жовтня о 22:00. Новий сезон.
Домовитися, Юро.
З 5 вересня на 1+1. Новий сезон. З Наталією Мосейчук. Новий сезон. 27 серпня о 21:30 на 1+1. У 2021 важливий лише голос. Хто вони? Нові тренери «Голосу країни». Перезавантаження. Скоро на 1+1. Цієї зими свої найкращі зимові кіносвята. Ти не один.
Ірино, пробач мене.
І ти ще
Дома краще. Сьогодні о 20:50. Тільки на 1+1. Перші леді гумору зігра у суботу о 20:20. Тільки на 1+1.
Тату, я знаю, куди ти
Лірична сімейна комедія «Рідня» з 7 грудня о 20:45.
Лото забава.
Новий сезон. Абсолютно нові серії.
Маски обладают потрясающим эффектом.
Так приятно холодит.
И так неприятно пованивает.
Свати. Новий сезон. З 20 грудня о 20:45. Різниця у віці. З понеділка по четвер о 20:45. 1+1. Завтра о 20:20. Новорічний вечірній квартал. 31 грудня.
Мені потрібна Катя.
А ти не потрібен.
Різниця у віці. Сьогодні о 20:45 на 1+1. 26 грудня.
Я просто не знаю, що робити.
Новорічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою. 26 грудня. Тільки на 1+1. Плюси. Зустрічай Весілля 3 сьогодні о 22:30. З 23 січня о 21:00 на 1+1. Мосейчук плюс у п'ятницю о 21:30. Твоя субота, твої правила, твої серіали.
Мабуть, вступати їдете у театральний інститут.
Цікаво.
Чи досягне вона успіху?
Сказали приходити наступного року.
Ну, доля.
Між кар'єрою
Сценарій мого майбутнього фільму.
та пристрастю.
Я його, мабуть, кохаю.
Час зробити вибір.
Де твоя музика?
Артистка у суботу о 19:30 на 1+1 Україна. 9 червня. Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна. Від самого ранку.
Доброго ранку.
1+1. У будні з 7 ранку на 1+1 Україна. Щоп'ятниці.
Друзі!
Петром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Історії України. Боту о 23:15 на 1+1 Україна. Сам удома 2 у неділю о 19:00. Найкраще кіно на 1+1 Україна.
Країна живе, країна говорить.
Послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Прем'єра.
Мені вже тиждень.
Серіал «Ловець снів» з 19 лютого о 16:15 на 1+1 Україна. Нове шоу «Пісня мого життя» з 3 березня щонеділі о 21:00.
Новий вечірній квартал. Завтра о 19-й.
Кмітливість – це вміння помічати незвичайне в звичайному 1%.
Тимур Мірошниченко, ведучий гри про кмітливість нації. Клуб 1%. Скоро на 1+1 Україна. Ця країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на 1+1 Україна. Світ на виворіт. Україна. Скоро на 1+1 Україна. Високе мистецтво видовищ у імперії кіно. У п'ятницю та суботу о 21-й на 1+1 Україна. 3 лютого о 17-й на 1+1 Україна. Подія щотижня на 1+1 Україна. Ти не один. Рочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу цієї весни на 1+1 Україна.